І тут знову прильот, і я просто хоп, і от все, і рука висить як до сих пір. Тут знову прильот, і виходить, от ці всі гіляки, верхушки дерев, цієї сосни, і падає мені на плече, і от якраз, щоб перебило нерв. І все, я розумію, що я вести бій не можу, але я можу керувати тими, хто ще здатний це робити.
Так, старший кулеметник Національної гвардії України Іван Савчин на позивний «Сава» пригадує, як під час бою на Луганському напрямку отримав поранення в руку. Зараз боєць четвертий місяць проходить реабілітацію у Івано-Франківську, але каже, обов'язково повернеться на фронт.
Є мета, я собі поставив мету до вересня. Я цією рукою беру знову зброю і, ну, не знаю куди вже, але то, що є в планах вже брати зброю цією рукою, це так.
Іван Савчин з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. З лютого дві тисячі двадцять третього року воював на Луганському напрямку.
Підійшов до мене наш командир батальйону перед тим, як виходити на позиції, і сказав таку річ: пам'ятай, хто здав, той відвоює. Тобто, якщо ви позицію здали, ви будете йти і працювати, поки ви її не відіб'єте назад. І з цими думками я настроїв хлопців, ми сіли в машину і поїхали на позицію.
Боєць пригадує, вночі вони заїхали на позицію, а вранці їх почали обстрілювати російські окупанти. Каже, бій тривав три доби.
Крили з усього, що могли, розстрілювали всім, чим могли. Можливо, вони хотіли цим першим боєм так як налякати нас, зробити так, щоб ми здалися. Але ми насправді з заходу України і ні в якому разі ми не збиралися скласти зброю і там вийти з позиції, навіть не збиралися ні на кроки відступити.
Військовий розповідає, що стрілецькі бої розпочиналися по обіді і тривали до сходу сонця.
Спочатку вони накривали мінометами, артилерією, працювали, Ес Пе Ге, утьоси і, ну, різні такі протитанкові гранатомети. Вони там вилізли, постріляли, постріляли. Ми подивились, ну нікого нема. Для, ну, ми на ці провокації не ве-, не велися, ми продовжили свою роботу. Це все було без смислу, тому що ми впевнено стояли на своїх місцях.
Танки танками, а їсти треба.
Найважчий бій, каже Сава, був напередодні та в день поранення. Розповідає, росіяни розбили місця, де його побратими могли відпочити.
Я кажу, давайте щось по бистрячку, цей підігрій, може якийсь сухпайок, а я доки стою на, на спостережному. Кажу, ну давай. І він підігрів мені, я цю перловочку ніколи не забуду, цей смак. Я от тільки одну ложечку перловки беру і просто бачу, як переді мною перебігати починають, е, ну, лю-, орки. І ту перловку я так і не доїв.
Іван Савчин розповідає, завдяки вогневій підтримці та допомозі побратимів сусідніх позицій його побратими не допустили, щоб російські окупанти просунулися ближче до українських позицій. Каже, штурм успішно відбили. Ілона Шевченко, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.